Усім привіт! З вами знову я, студент НТУ ХПІ, який навчається у Клагенфурті від кафедри ПІІТУ, яка готується двома програмами: це комп'ютерні науки та інтелектуальні системи та інженерія програмного забезпечення. І у цьому відео я розповіду вам про плюшки, які ми отримуємо тут за навчання. По-перше, це можливість отримати безкоштовний австрійський банківський рахунок для усіх студентів. Він є умовно безкоштовним, тому що він є до вас безкоштовним, доки вам не виповниться двадцять сім років. Після цього за нього вже потрібно буде платити за обслуговування. Даний банківський рахунок можна оформити у будь-якому банку Австрії, тобто університет сам підстроїться, який, на яку карту вам потім висилати стипендію. До речі, наша стипендія є і другим великим плюсом, так як за умови участі у нашій усій програмі ви можете отримувати стипендію від Клагенфурту або Еразмусу, в залежності від того, хто вас спонсує. Ця стипендія оговорюється до поїздки і прописана у вашому контракті. Також, що важливо, на час, поки ви отримуєте стипендію, ви не можете отримувати інші виплати. Тобто ви не можете оформити біженця, саме виплати біженця, або інші якісь соціальні виплати від австрійської держави, що важливо. І третє, мабуть, найбільшим плюсом є можливість орендувати студентське житло, так як тут у Клагенфурті та в цілому в Австрії багато студентів, багато туристів, і житло тут є дуже дорогим, і його не дуже зручно орендувати з точки зору того, що якщо ви орендуєте його подобово, це дуже дорого, і там можуть бути складності з оформленням документів на прописку, або воно є дуже дорогим та довготривалим. Наприклад, як оф-, орендувати квартиру, тому що в Австрії мінімальний срок оренди – це рік, що значно більше, ніж один семестр. А студентське житло можна орендувати на менший срок, тобто його можна орендувати, наприклад, на один семестр, або навіть інколи менше, і воно є значно дешевшим. Також студентське житло знаходиться близько до університету зазвичай, що дозволить вам зручно проводити час у компанії друзів та інших студентів. На цьому найбільші плюси завершуються, але потрібно пам'ятати, що тут в цілому багато чого цікавого, багато чого, що я все ще не знаю. І дякую вам за увагу. Усім гарного дня і нехай щастить!